Сміла стала інтелектуальною столицею Черкаського району. Саме тут пройшов третій етап всеукраїнського спортивно-патріотичного проєкту «Пліч-опліч». 17 команд з 10 громад змагалися за звання найсильніших юних шахістів.
Хочу вам сказати, що сьогодні у нас 19-й і 20-й фінал ігор «Пліч-опліч». Це дуже великий глобальний проект. Перед цим були змагання з волейболу, баскетболу, футзалу, черлідингу, регбі-5 і так далі, футзалу в чотирьох вікових групах. І сьогодні вже 19-й і 20-й фінал. Це просто суперпроект.
Наша Смілянська громада щиро вітає всіх учасників фінального етапу всеукраїнської гри «Пліч-опліч». Дійсно, сьогодні в цьому залі зібралася величезна кількість учасників – 64 учасники, 11 громад і 17 команд. В гру в шахи грають найсильніші, найрозумніші. Для нашого міста вже стало традицією проводити саме змагання із шахів.
Цей масштабний спортивно-освітній проєкт реалізовується за ініціативи президента України Володимира Зеленського та за підтримки Міністерства молоді і спорту України, Міністерства освіти і науки України, Черкаської обласної та районної військових адміністрацій. У фіналі змагалися команди з Балаклеївської, Городищенської, Леськівської, Руськополянської, Смілянської, Червонослобідської, Чигиринської, Кам'янської, Канівської та Набутівської територіальних громад. Шахові поєдинки були напруженими, але чесними. Учасники демонстрували високу майстерність, концентрацію та витримку, якості, що сьогодні є важливими не лише у грі, а й в житті. І знову серед кращих смілянські школярі, вихованці шахового клубу «Вертикаль». У категорії 10-11 класів команда школи номер 11 виборола перше місце і представлятиме район на обласному рівні. А молодша команда посіла почесне третє місце.
Команда старших дітей виборола перше місце і буде брати участь у обласному етапі пліч-опліч. Команда менших дітей з 5 по 9 клас виборола третє місце, призове. Також діти з цих команд посіли призові місця в своїх групах. Більше за всього мені приємно за Катю Шут, яка посіла перше місце серед дівчат в старшій групі, і за Софію Клименко, яка посіла перше місце в групі дівчат до 9 класу.
Мені не було дуже складно. Було більш-менш нормально.
А грали дівчата з дівчатами чи дівчата із хлопцями?
Дівчата з дівчатами.
Дівчата і хлопці грали у Іри Подзігун.
Ір, як тобі проти хлопців грати?
Так собі. Краще було б з дівчатами деякими.
Окрім цього, 30 травня я їду на змагання на Черкасах обласні.
А я їду на чемпіонат України серед дорослих і розраховую на перше місце.
Софія Клименко На цей час краща шахістка, юна шахістка Сміли. Є в резерві збірної команди України. Ми плануємо успішно взяти участь, вибороти призове місце і поїхати на чемпіонат Європи.
Попереду обласний етап і ще складніші суперники, але смілянські шахісти вже довели: розум, наполегливість і командна підтримка – ключ до перемоги. І Сміла має всі шанси знову показати, що наші діти найкращі.